У Чернігівській міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського відбулося нагородження переможців двадцять п'ятого ювілейного конкурсу «Книга року дві тисячі двадцять три». Цьогоріч на конкурс було подано двадцять чотири роботи авторів з Чернігова й області. Журі серед них обрало сімнадцять переможців у сімох номінаціях: проза, поезія, публіцистика та науково-популярні видання, література про російсько-українську війну, дитяча література, відкриття року та майбутня книга.
Це досить складний процес визначення переможців і лауреатів, тому що ми відчуваємо відповідальність. Для кожного автора книга – це його дитя. Я дуже пишаюся тим, що переможець книги «Рукопис» минулого року, після того, як перемогли у нас в конкурсі, і цю книгу взяли до друку. Це успіх, тобто ми робимо старт молодому автору.
Цього року у процесі визначення переможців журі вирішило одній з книжок дати гран-прі. Це книжка історика Олександра Коваленка «Чернігів Магдебурзький. Законодавчі та публічно-правові акти сімнадцятої першої половини вісімнадцятого століття». Вихід цієї книжки був присвячений чотирьохсотріччю надання Чернігову магдебурзького права. Вона містить великий масив документів, частина яких публікується вперше.
До книги увійшли всі відомі на сьогодні, виявлені в архівах Чернігова та Києва нормативно-правові акти, які засвідчували цей статус самоврядування для нашого міста. Цей статус зберігався впродовж сімнадцятого і вісімнадцятого століть і залишив відчутний слід в нашій історії.
Серед переможців і книжка чернігівського журналіста Павла Солодовника «Боротьба нескорених. Хроніка війни і злочини російських окупантів на Чернігівщині». Вона посіла друге місце в номінації «Література про російсько-українську війну».
Ця книга була написана мною спільно з Службою безпеки України, прокуратурою Чернігівської області, Т Ц К і С П в Чернігівській області і оперативним командуванням «Північ». Це своєрідний документ війни на Чернігівщині. Ця книга, англомовна її версія, вона передана в Міжнародний суд в Гаагу як один із задокументованих доказів злочинів російських окупантів на Чернігівщині.
Книжка «Боротьба нескорених» створена в хронологічному порядку і повністю описує події, які пережила область у період активних бойових дій до деокупації. Також видання містить відомості про справи п'ятнадцяти заочно засуджених російських військових, які вчиняли свавілля на Чернігівщині та катували мирних мешканців.
Хочу подякувати організаторам, тому що попри складні часи, попри війну, подібні конкурси вони дуже потрібні, вони мотивують і авторів, і говорять про те, що Українці, сіверяни – це творчі люди, це літератори, це те покоління, яке залишає після себе вагомий здобуток для історії, для ідеологічного розвитку.
Серед лауреатів можна побачити і дебютантів, до прикладу, цікавою і неординарною водночас є перша книжка Станіслава Мукомела «Опануй удачу». Вона написана в стилі науково-популярної прози та посіла друге місце в цій номінації.
Я нічого там не вигадав. Тобто я просто взяв ідеї від інших людей, які домогли, допомогли мені свого часу, коли я займався саморозвитком, і ці ідеї я просто виклав у цій книзі. Ці інструменти допоможуть особливо тим людям, які зневірили в себе, допоможуть повернути сили і повірити, що вони дуже вдачливі люди.
Серед переможців є і книжки авторів, які не вперше беруть участь в конкурсі «Книга року». Цього року у номінації «Дитяча література» перемогла книжка відомої письменниці з Коропа Валентини Михайленко. Це пригодницька книжка про двох підлітків, переселенця з Донбасу та місцевої дівчинки.
Книга і серйозна, тому що діти і війна, і в той же час пригодницька. Ну, як без пригод? У мене там літо двадцять другого року описується, двоє друзів. Ось вони і шукають пригод, і роблять корисні справи, там і сітки плетуть, і е, ось оці свічки роблять. І вони шукають зрадника.
Ознайомитись із повним списком переможців конкурсу «Книга року дві тисячі двадцять три» можна на сторінках у соціальних мережах бібліотеки імені Михайла Коцюбинського. Та курсі книжки вже можна взяти почитати в бібліотеці.